Да, чи важливо, в якому храмі, костелі молитися до Бога? Як Христос сказав до самарянки, прийде час, коли істинні поклонники, бо вона спиталася, де правильно Богові поклонятися, в храмі, в Єрусалимському, чи на горі там десь, чи біля криниці Якова, чи ще десь там. Він каже, прийде час, коли істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і правді. А тобто де-небудь. Бо тому що людина має дозріти до того, щоб зрозуміти, що якщо я поклоняюся Богові, то не важно, де я поклоняюся. Прив'язувати людину до якоїсь території, це було, ну, старозавітні такі прийоми, так? Істинні поклонники будуть поклонятися в вірі і в правді. Але є місце для людини, вона мусить мати місце. Тут ресторан, тут гуляють весілля, там ще щось. Тут похоронне бюро, тут проважають у останню путь. Тут церква, тут моляться, тут храм. Храм зустрічі Бога і людини. Тобто місце мусить бути. Ну, мусить бути місце. Школа – це там, де сходяться діти і вчуться. Чи можна вдома вчитися? Можна. Можна онлайн? Можна. Оказується, що можна. Бо якби нам би це були сказали у 2010 році, що можна сидіти вдома і вчитися, ми би сказали: ого, не може бути, такого ніколи не буде. Є, є. Тобто можна вдома вчитися? Можна. А де ліпше? А ну скажіть мені, де ліпше вчитися? Онлайн чи коли дитина йде до школи? Ясне діло, що коли дитина йде до школи, вона ж є у своїй спільноті, вони вчуться виясняти якісь відносини, формують якийсь спосіб спілкування і так далі. Тобто в школі краще. І так само і вдома. Чи можна вдома молитися? Можна. Але краще в церкві. А в якій церкві молитися? Краще в католицькій чи в тій? Боже мій, та в якій тобі зручно, у тій молися. Не годен стояти, йдеш до католиків, бо там є лавка. Сів собі та й сидиш.